Як Ель Чапо втік з мексиканської в'язниці у 2015 році. У 2014 році Ель Чапо потрапив до в'язниці Альтіплано, але його картель швидко розробив план втечі. Вони вирішили прорити тунель ззовні в'язниці до камери Ель Чапо. Однак їм треба було працювати дуже тихо, тому використовували лише кирки й лопати, що сильно уповільнило процес. Спочатку вони купили ділянку землі й побудували фальшиві будинки як базу для копання тунелю. Проте ці будинки та купи землі почали привертати увагу, тому копачам довелося прискоритись. Весь процес тривав 14 місяців. І коли вони нарешті дісталися камери 12 липня 2015 року, він втік тунелем на мотоциклі за 2 хвилини, залишивши охоронців злими та розгубленими.